Привіт, друзі, на зв'язку Орест Зуб, чергова рубрика Open Mind ті ві, і ми продовжуємо наше спілкування з надзвичайно класними, цікавими гостями, де вони діляться власним напрацюванням, показують, що робили, і дають корисні поради з їхньої практики. Власне, поряд зі мною сидить Наталя, Наталя Пархоменко. Наталя до Львова приїхала, друзі, звідки, знаєте, з самого Чернігова, та? От, і, власне, я впевнений, що вона має так що розказати. Ну, але почнемо з того, спитаємося, чим Наталя займається, чим ти займаєшся, хто ти, ну і взагалі, що тебе до Львова привело?
Всім привіт! Дуже вдячна Оресту за таку можливість. Я організатор туристичного клубу, який здійснює свою діяльність уже на протязі двох років.
Mm.
А за ці...
Чернігівську, в Чернігові.
В Чернігові, так.
Ага.
І за ці два роки вже змінювалась і назва туристичного клубу, і сама організаційна структура. Зараз клуб називається «Побачень точка ю а», і за допомогою саме курсу Travel Learning Pro мені вдалося більше розвинути цей клуб, створити власний сайт, за що також велике дякую Оресту, і просунути свою діяльність далі. Тобто вона стала більш масштабною.
Mm. А чи, чим, чим займається цей клуб? Тобто, що, що саме ви робите?
Ми організовуємо подорожі по Україні, і, ну, спочатку це було моє, моє таке хобі, і я організовувала подорожі для друзів, просто для знайомих, і далі воно вже переросло в певний бізнес, який офіційно зареєстрований, і подорожувати Україну, звичайно, цікаво, весело, круто, але паралельно з цим я ще подорожувала за кордон.
Mm.
І от сьогодні у нас на дворі серпень, а я за цей рік уже побувала більше, ніж в десяти країнах.
Ніфіга собі.
І саме це мотивувало мене організовувати подорожі за кордон, тому що по Україні людям самим для себе простіше організувати, там десь питати якусь пораду, і, ну, це простіше набагато.
Так.
А за кордон дехто боїться їхати, дехто не може наважитись саме на першу подорож.
Угу.
Тому я вирішила почати такі вже не тільки консультаційні послуги, які я раніше надавала людям, там консультації раніше були, там послуги з бронювання, то зараз це вже повноцінні подорожі.
Угу.
І зараз ми збираємо групу на Сицилію.
Вау.
В жовтні, так, всередині жовтня ми їдемо закривати сезон на Сицилію, <laughs> для себе відкривати, для Сицилії закривати. І, ну, я думаю, що це така наша перша подорож. Є вже плани відвідати інші країни. То змінюємо, вдосконалюємо свою діяльність.
Так що двіжуха йде. А от мені цікаво, як це виникла ідея робити оці тури з Чернігова, так? От хтось би подумав, там, який Чернігів? Типу Київ, там, ну, майже Львів, так? Які там нема ринку, нема людей, в принципі, Чернігів поряд з Києва, і так, якби більшість людей, які десь хочуть подорожувати, вони орієнтуються на такого типового київського так, споживача, і їм нібито доїхати з Чернігова в Київ зовсім не напряг. Чому ти вирішила стільки звузити оцю нішу і е, сформувати власну ту торгову пропозицію так унікально саме от по локації Чернігів?
Ну, справа в тому, що життя якось так розставляє по своїх місцях.
Угу.
Насправді ми е, намагались, я зі своїми партнерами, з колегами якось перейти е, до Києва, але щось не склалось, і, чесно кажучи, я цьому ну, зовсім не засмучена. Тобто, тобто в нас бувають іноді такі, як ми кажемо, зальотні туристи, які <laughs> можуть з Києва приєднатися, з інших міст.
Так.
Але насправді більшість наших туристів з Чернігова, і ну, я надала послуги вже, мабуть, десь більше ніж п'ятсот, п'ятсот чоловікам.
Ого.
Так, це, це саме на подорожі, які відбувалися всередині країни.
Клас. А, ну, внутрішні.
Тобто це, да, внутрішні.
І це твоя перша група за кордон зараз, яка має бути. Чи ні? Чи ти вже робив?
Да, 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 саме група, яка організована мною, да, це перша група, вона вже мінімум, мінімум набрати, тобто місця ще є.
Давай. Круто. Тобто, і ти, угу, і ти орієнтуєшся, що е, більше людей все одно буде з Чернігова, в принципі.
Ні, от е, саме в чому о, фішка вже з'являється в тому, що о, подорожі за кордон, то люди можуть приєднуватись із інших міст.
Угу. Так.
Тобто, в принципі, різниці ніякої немає. І от е, дзвонили, питали з інших міст, не тільки з Чернігова, але основна група все-таки залишається з Чернігова, тому що в основному це вже туристи, які зі мною подорожували по Україні, які мені ну, довіряють і яким подобається саме з нашим клубом подорожувати.
Угу. Звідти, так. Угу. Ясно. А скажи, от що ти робиш для того, щоб люди тебе знаходили, так? Яким чином ти підходиш до маркетингу, які дії ти впроваджуєш, щоб знайти свого клієнта в Чернігові, зокрема, так, і, можливо, навіть в Україні в цілому?
Ну, саме, по-перше, яка б не була гарна реклама, все-таки люди з вуст в уста передають інформацію, і це діє більше.
Угу.
Тобто, якщо два роки назад я починала працювати, було важче в інформативному плані, тому що мене ніхто не знав, то зараз уже трошки простіше, тому що є люди, які, відповідно, мені довіряють, які передають інформацію. Тобто часто звертаються клієнти, які кажуть, вас нам порадили.
Угу.
Це, ну, дуже приємно.
Так.
А з іншої сторони, потрібно розуміти, де розміщати інформацію, саме якщо є орієнтація на чернігівського клієнта, так, то потрібно розуміти, що, що цей типовий чернігівець, на якого я орієнтуюсь, що він читає, куди він заходить.
Угу.
Не останню роль віддаємо саме соцмережам. Тобто, да.
Таким чином. Ясно. Круто. Слухай, а які інструменти з курсу Travel Learning Pro ти спробувала і використала у своїй власній практиці? Що з них спрацювало краще, що може трошки менше?
Угу.
Поділися своїм досвідом, що ти робила?
Ну, по-перше, це сам сайт і сам підход до його створення.
Угу.
Тобто, мене до проходження курсу були якісь певні свої ідеї, але я його так комплексно не уявляла.
Угу.
Тобто, після курсу вже воно так структурувалось, і так певні поради, які ти саме давав, вони також працюють. Тобто там якесь елементарно зареєструватись через сайт, да, не, там, не телефонувати когось, дзвонити.
А не Google Doc.
Да, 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 просто щось таке. Ось, і ну, там елементарна якась оплата на сайт, ще щось таке, якісь фішки, вони насправді А, працюють, але ну, не, не, не в тому плані, що працюють прям, але вони ем, мотивують людину залишитись на твоєму сайті. Тому що е, справді іноді бувають такі сайти дуже прості, і людину нічого не напрягає, їй все зрозуміло, і вона буде залишатись на тому сайті.
Так.
А є такі сайти, на які просто понавішувана купа інформації, і людина просто не може знайти те, що їй реально треба, і покидає сторінку.
Угу.
Тобто, ну, робота з сайтом, вона також, ну, да, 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 ключова в тому плані.
Ключова є в тому плані.
Але також і ем, ті фішки, які ми е, дивились про Facebook, також е, дуже суттєво, тому що зараз ВКонтакті, тобто, ну, коли я починала працювати, у мене була лише група ВКонтакті.
Так.
Зараз вона є, е, основний потік клієнтів все-таки йде через ВКонтакті, але зараз вже відчут-, відчутний цей перехід на Facebook.
Угу.
Тому що люди починають переходити, і воно якось також, е, ну, треба орієнтуватись на цю аудиторію.
Ясно, таким чином, для початку. Ну, друзі, так.
А і ще, е, до речі, ми коли е, проводили мастермайнд, коли в Трускавці були, то також дуже вплинуло саме на вектор діяльності, тому що тоді нас, я пам'ятаю, розділили нас по групах, і в групі в нас були люди, які всі були зацікавлені в туризмі, і воно настільки допомагало саме визначити свій напрямок, тому що туризм, в принципі, це таке дуже обширне поняття.
Ага. Так.
А от о, визначитись конкретним своїм напрямком, куди треба йти, що треба змінювати. І потім о, ми з нашою командою мастермайндівською, так, чи, чи як сказати, <laughs> ми потім часто зізвонювались в скайпі, тобто проводили такі зустрічі, мабуть, по годині.
Угу. Так.
І, по-перше, це нас мотивувало йти далі, тому що ми мотивували один одного, ми казали, ну що там, ти зробив те, що обіцяв, не зробив.
Угу. Так, давай.
Да, тобто воно так уже рівень відповідальності якийсь е, виявля... виникав, і виходить, що люди реально підказували, як треба правильніше зробити.
Так, ну, додам для тих, хто не в курсі, мастермайнд — це є така просунута методика брейнсторм групової роботи, в яких ти шукаєш відповіді на свої запитання, і люди на основі практики чи конкретно свого досвіду тобі їх дають. Так? От через цей брейнсторм внутрішній і за рахунок спільної та концентрації зусиль. І незважаючи на те, що сам курс проходить онлайн, ми, ясно, що всі любимо подорожувати і такі от завзяті онлайн-підприємці, ми дуже цінуємо живе спілкування. Тому регулярно виїжджаємо на живі зустрічі з людьми так близькими по духу, і, власне, це занурення в оточення бажаних однодумців, так, також є, ну, вирішальним в багатьох моментах.
Мгм.
Я пам'ятаю, навіть ми там ставили певні цілі, і ти там її зразу собі чик за місяць реалізувала.
Да, да, да. Першу ціль, яку я це на наші живі зустрічі, у мене була ціль набрати великий автобус туристів.
Так.
У мене тоді був новий маршрут, ми їхали в Буки Київської області, в Буки Черкаської області, з Чернігова. Це перший раз, коли я така дала обіцянку публічну і реально набрався великий автобус. Тобто, ну, воно реально мотивує, тому що ти розумієш, ти людям пообіцяв, а яким людям ти пообіцяв?
Так.
Ці люди не стоять на місці. І ти розумієш, що тобі також треба просуватись далі, розвиватись.
І, ну, досягати тих цілей, які ти ставиш перед собою.
Круто, круто. А до речі, я бачив, я колись я, я завжди спостерігаю за людьми, там, які, якими десь працюю, от, і бачив, що ти возила навіть групи в Закарпаття, і там ти відвідувала е, цю гостинний двір іншої нашої учасниці курсу.
Угу.
В селі там ви там персики їли, не знаю, що там, вино пили, таке все інше.
Да, да. Вино пили.
Так, тобто люди навіть якось об'єднуються, і по-любому ти десь можеш собі знайти е, свого партнера.
Да, ну це також допоміг мастермайнд, тому що ви розділили нас по групах за інтересами.
Так. Так.
І це, ну, дуже впливає, тому що одне, одна справа, коли ти просто радишся з людьми, а інша справа, коли люди також в цьому варяться і якось допомагають один одному, що реально ми приїжджали, нас там зустрічали, і ну, це так реально, як одна сім'я, і <laughs> допомагаємо один одному.
Мгм. Клас, клас.
Ну, також і зустрічі, які потім ми в Києві зустрічалися з учасниками курсу, воно також дуже мотивує і якось, ну, допомагає розвиватись, допомагає дивитись якось з іншої сторони на, на те, що ти робиш, орієнтуватись.
Однозначно, друзі. Тому спілкуйтеся так з тим собі подібним, бо до кого хочете тягнутися далі, з кращими так за себе, і воно буде стимулювати вас розвиватися далі. Ну і, власне, про якісь поради так від людини, яка вже якийсь шлях пройшла, от, тому що в Україні є багато там міст, так, і є багато людей, які люблять подорожувати, хочуть показувати різні точки, там, чи нашої країни, чи за кордоном, в межах своїх локацій, так, і е, ти прикладом своїм показала, що навіть в невеличкому нібито обласному центрі, так, можна висмоктати або, ну, сформувати свою цільову аудиторію, от і її обслуговувати.
Угу. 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 Угу.
Тобто, які б ти могла дати поради іншим так от глядачам даного відео, які проживають в Сумах, в Тернополі, там, не знаю, в Кіровограді, наприклад, так, які також ма- мають бажання от зайнятися чимось подібним, як і ти.
Угу. Ну, по-перше, така, мабуть, най- найголовніша порада – це просто робити те, що тобі подобається.
Угу.
Якщо це буде йти від душі, то воно буде виходити. І не боятись пробувати щось нове. Тобто навіть якщо це туризм, то не зациклюватись на туризму. Тобто розвиватись і просто м, знаходити ту діяльність, яка подобається. Тому що е, дуже часто людині щось подобається, вона починає це робити, і потім вже в неї якісь з'являються інші бажання, але вона, ну, продовжує варитись в тому, з чого починала. То так краще, звичайно, не робити, тому що реально перед нами стільки шляхів відкрито, а ми іноді просто так якось вузенько йдемо і не помічаємо всього того, що навколо нас відбувається.
Угу.
Тобто, якщо це туризм, я починала просто з того, що возила групи з Чернігова, а зараз вже, да, ми їдемо на Сицилію, і є так інші плани, тому що з'являються вже партнери в інших країнах, тому що паралельно ще сама подорожую, і якісь з'являються контакти.
Так.
І, ну, в принципі, воно, воно просто йде від душі. Тобто я не ставила там за ціль якісь прибутки чи, ну, чи щось таке, да? Воно просто було як хобі і діяльність, яка мені подобається.
Круто. Тобто, друзі, йдіть за покликом душі, а якісь там технічні речі, так це вже додаткове, там колір кнопки, сайту чи тої форми. Е, от. Головне — це бачення того, що ти хочеш робити, так, і вже послідовні кроки вони себе тому всьому підтверджують. Клас. Е, тоді я дякую дуже тобі, дуже цікаво, надихаюче. Мене кожне спілкування з моїм успішним клієнтом реально надихає. От я дуже радий, що власне таку можливість мало з тобою зустрітися. Сподіваюсь, друзі, якщо вас цікавить Сицилія, ось Наталя, поряд буде лінк на е, дану поїздку. Якщо ви мріяли кудись поїхати, наприклад, на Сицилію, і оцей, як це, оксамитовий сезон чудово <laughs> закрити, то е, я думаю, це дуже кльова нагода. От, е, тобі теж щиро дякую. І давай працювати далі. Всього найкращого і успіхів.
Добре. Дякую, до побачення.
Па-па.